Вітаю всіх. Дякую, що ви заглянули сюди. Не перемотуйте. Я знаю, що один просить мене зніме про зварені апарати відео. А хтось каже, для чого мені твій зварений апарат здалося, ти мені показуй котельні. Комусь ці котельні не цікаві, ти покажи про електроди. Дивіться, немає такого контенту, щоб всім було на сто відсотків цікаво, але про зварені апарати, якщо ви трошки-трошки зварювальник, я, наприклад, не впустив би таке відео подивитися. Розкажемо трошки історію. Це приїхало два зварних апарати із ремонту. І тут ціла історія по цих апаратах. Зараз ми покажемо, що тут приїхало. До речі, поштою дешевше. Два титани. Два, два титани. Думаю, що видно вам на відео. Це титан ПІС. Так, щоб мені в кат попало. ПІС чотири тисячі. Отакий. Це мій улюблений апарат був. І титан БІС дві тисячі триста. Так, це приймемо. Дивіться, трошки розкажу історію. Трошки розкажу історію. Можливо, ми відкриємо їх, покажемо нам, що за апарати. Ну, забігаючи наперед, це та сама Ресанта, скажімо так, начинка. Один з самих далих апаратів. Працював я раніше, в мене були тільки українські апарати. Один з них був Самурай ес ес ве а сто шістдесят Міні. Дуже файний той самурайчик, він мені подобається. І, ну, апарат не, не дешевий, але він мені так мозок виніс. І він зараз валяється, не знаю, не вартує відправляти в ремонт. Він їздить по Харкову, по всьому. Ті люди, що пишуть, що їх апарат такий, він файний, він працює. Ви <laughs> дайте йому навантаження, таке, як ми, таке, як ми даємо. У мене буває, що в тиждень там іде п'ятдесят кілограмів електродів, ну, не на одному апараті. Там центнерами в місяць ідуть, центнерами електроди, і ваш той самурай, це, ну, він мені так, коротше, я <laughs> тільки витратив на нього гроші. Не про те мова. Мова про те, що я працюю на одному об'єкті з самураєм. У мене підходить е, господар, каже, а що тебе за апарат? Кажу, ти це, розумієш, це ес ес ве а, це Харків, це наші, там Максима Плюс. Він, дивись, він і, і е, з дроселем, він там косий міст, він варить і з основним покриттям, він те, те. Каже, а ну візьми, каже, мого. А він приносить мені такого титана китайського.
Каже, купив, каже, якогось такого китайця. Каже, мені подобається варить. <laughs> Кажу, а ну попробуйте. Думаю, зараз включимо того китайця, <laughs> покажемо, що таке, яка різниця. Я включив. І ви уявляєте, я взяв, яка дуга, яке запалювання, той самурай, тут він навіть, ну це не то, що це пародія на цей апарат, це пародія. Це... Каже, то може він з основним покриттям не варить. Приносить мені ел бе п'ятдесят два, ці японські кобелко електронний. А він варить, а він так варить, а він сяк варить. І після того я почав розуміти, що крім, <laughs> крім ес ес ве а, крім різних там атомів українських, інших там шмелів, у нас є шмель, просто зараз в мене немає, не, не можу показати кадри, є шмелі ми варили, і елси були, вже у нас багато що пройшло українських апаратів, і патони вже ми на скільки об'єктах, о, там десь показували. Оце рівень цього апарата, це рівень, ну, двохсотого патона, я раніше казав двісті п'ятдесятого, двісті п'ятдесят більше ампер. Нічим, ну, патон двісті, двісті там професійний, да, про, не еко. Еко-патон це, <laughs> це той самий едон вам, ну, трошки з більшим цим, з більшим напругою підпалювання, трошки краще, можливо, запалює за едона. О, і після того я таких апаратів, ну, напевно, штук з п'ять мене було, таких, ті саме бісів, там, ну, може, двісті були, там, е, отакі вони там були, дві двісті. Він, е, апарат сто вісімдесят ампер видає. Ми відкриємо, покажемо вам. Що тут недолік цього апарату? Оця пластмасові ці кришки, ми то його не шарпаємо, він у нас завжди стоїть на одному місці. На одному місці, але отут різьби зазвичай не люблять, люблять не тримати. Ну, зараз ми, напевно, відкриємо, покажемо. Потім я відкрив для себе лінійку Титанів е, ПІС. Е, Не знаю, Ресант, напевно, із дві-три. Точно, що були в моїх руках, десь вони позабирали мене там то родина, то ще щось. Попродавав, коротше, їх. Заїду на, на, на це, на об'єкт, люди побачать, варять. Ой, а мене Дніпро М. <laughs> Каже, я мучуся, продай мені цей апарат. Продав, я потім шукаю. Їх, ну, ці всі апарати брав БУ. Дивіться, розкажу ще історію по цьому апаратові. Це дуже цікаво. Наберіться терпіння, це просто як історія. Всі ж люблять історії. Купив цей апаратик, мене є там, бачили, ПІС шість тисяч. Це ПІС чотири тисячі. шість тисяч дає сто вісімдесят ампер реальних, це дає сто шістдесят реальних ампер. Це вам на четвірку електрод, як то кажуть, за глаза. Охолодження, охолодження тут два вентилятори, ми потім відкриємо. Супер охолодження, апарат професійний, йому можна шмаляти, шмаляти зранку до вечора, аби у вас вистачило, як то кажуть, сили і, і, і енергії. Взяв його в ідеальному стані, корпус на вигляд, він якби, ну, дивіться, цей корпус, так, оце якби гарний, так, сучасний, це виглядає наче не так, але цей набагато кращий, там і всередині закріплено, якби так місце більш в корпусі, там таке місце понад платою, там краще. І що, метал, розумієте, він такий на вигляд, якби, якби, ну, як від сокирою обрубаний, знаєте, щось таке воно.
Але воно не таке, ну, ну, метал сам не товстий, <laughs> метал не товстий, але воно надійне, міцне, е, і тут і різьба тримає, і воно, ну, розумієте, це, ну, для, для, для користування. Тут бачимо навіть решоточок більш трошки для охолодження, трошки більше. Охолодження супер, файненьке, файненьке, ну, начинка та сама. Начинка та сама, тільки що тут сто шістдесят, там трошки, трошки, трошки зменшений. Ми зараз відкриємо, покажемо. Приїхав в ідеальному стані. Зовні він був потертий, це не я потер. Мене вони апарати стоять на одному місці, вони мене не труться. Вони мене зовнішній вигляд не, не міняється. Ми під'єднали кабеля, і він працює, працює, а корпус не, не стирається. По корпусу ви нічого не побачите. Всередині, коли відкритий, він був ідеальний стан, нічого ніхто не паяв, ні, нічого не сталося. Накрилася дежурка, мені не було часу відкривати, я від, був знайомий майстер, я відправив йому, виявилося, там такий резистор, як стоїть, як запобіжник, перегорів резистор. Мені було соромно, там двадцять два кілооми, ні, оми, двадцять два оми, здається, резистор, там можна номінал різний ставити. Мені було соромно, що тільки згорів резистор, я відправляв, платив за пересилку і сам не розібрався. І просто він не знайшов ніякої причини. Після того ремонту той апарат працює буквально якийсь там тиждень-два, е, глохне дежурка знов йому. Знову я відправляю його <clears throat> до того самого майстра, міняє там, напевно, транзистора, шимку, ну, що, коротше, робить ремонт дежурки. Дежурка тут е, вразливе місце. Що в цьому, що в цьому, що е, по їхніх принципах зроблені тести, оті двісті дев'яносто п'ять. Можете подивитися, є такий канал авторитетний е, Олег Село і Сварка, він теж розповідає, що такий апарат в наш час коштував би, ну, не менше десяти тисяч він вартує, по його компоновці, по як він зроблений всередині. І дежурка тут хворе місце. Тобто в дежурку постійно йде туди триста десять вольт, ну, залежно яка напруга у нас в мережі, умовних триста десять, там, а праці може бути там двісті дев'яносто, триста вольт. І воно любить десь трошки пил, трошки туди-сюди, де якась, буває ще конденсат. Ми прийшли вранці, вночі була відлига, ввечері був мороз, вночі відлига, може плата бути покрита конденсатом і в пилові. Ми включаємо апарат, щоб десь прошило. Таке може бути. Робимо той мастер дежурочку, привозить, працює апарат, не пам'ятає скільки часу, там, ну, недовго він так не працював, можливо, там якийсь місяць часу чи що. Тобто апарат сам по собі не проблемний. Ну, конструкція дуже перевірена, дуже поширена, їх дуже багато виробників копіюють, це дуже-дуже вдала конструкція. О, ну, проблем трошки є із цим, із дежуркою, час від часу, і то не всіх моделях, там ще яка шимка стоїть, є такі, що краще служать о, роками. Там в мене Тесла взагалі одна ніколи ще не була в ремонті, а інша вже два рази була в ремонті. Ну, то як вдасться. І та перша старіша більш працює, ну, таке.
Після ремонту попрацював трошки, на холостому ходу вибиває транзистори. Я відправляю до того майстра, плачу за ремонт, це ж дорогий ремонт. Транзистори, розумієте, тут чотири транзистори, це вже ж не, не самурай, що там два транзистори, а це дорослий апарат. О. Та не тільки самурай, там ті шмелі, там по два транзистори, сто вісімдесят амперний апарат по два транзистори, і атомах тих сто вісімдесят, сто шістдесят по два транзистори стоять в Запорізькій. Та багатьох апаратах цих наших українських, що там їх так дуже хвалять, там по два, по два транзистори. Тут чотири транзистори, це вже, ну, такий тракторець, а не апарат. Хоча два транзистори, в принципі, вистачає. На двох транзисторах можна працювати. Чотири транзистори, більше роботи, більше грошей, дорожчий ремонт. Ремонтуємо його, присилає мені. Я включаю, хвилин п'ять-десять попрацював, бах, транзисторів немає. Я йому відправляю, і він не може розібратися. Не може розібратися, він там щось паяє, паяє, знов його вибиває транзистори. Починається війна, взагалі там ні до пересилок, ні до того, ми взагалі там не, не працювали. Потім, не знаю, скільки часу пройшло, ну, напевно, до року часу пройшло. <laughs> До року часу пройшло. Ні, менше, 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 не до року. Там декілька місяців пройшло. Може, з півроку. Якщо він там підрізав дорожки, щось там понапаяв, поналіплював, вже, коротше, там вже, ну, вже апарати не впізнати. Там, що було з заводу, він в ідеальному стані, там вже він що міг там робив. Начебто добився ладу, прислав мені, я включив його, варить, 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 не знаю, ну, декілька годин поварив, і то вибиває не під навантаженням, а вибиває транзистори під, на холостому ходу. На холостому ходу. Вибили ми транзистори. Знайшов я майстра по Оліксові в Рівному місті Рівне. Да, да я да вам що, да я вам за два тижні зроблю любе, розказав всю історію, розказав все, що там те. Я йому зняв фото плати, сфотографував, де що паяне, де що не паяне, все присилаю. Що, відсилаю, дзвоню, що там? Та вас там той криворукий, йому треба по руках дати, а він вам тако понапаяв, він тако поналіплював, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Та ладно, ой, там треба, треба, треба ту плату міняти, треба те міняти, буде дорожче, хай буде дорожче, кажу, вже кажу, все, вже кажу, мені не вигідно його ремонтувати, кажу, діло не в тому, вигідно, не вигідно, вже діло, в принципі, треба зробити апарат. Та я зараз, та я все, та я те, та я те. І уявляєте, і я, ну, першу таку людину бачу, я людей дуже багато підвів, дуже багато підвів, я людям вибачаюся, я кажу, що я винуватий, там те. А то все, всю суботу у вас буде апарат готовий. Ну, все, в суботу, в суботу. Я зразу, ну, перший раз вірив. Пройшов там місяць, пишу, вже субота була. А, то, то я, то мені там, там були проблеми, і все, в четвер я відправляю, пишіть адресу, вже куди все, в четвер буде апарат готовий.
Напишу одразу, я йому ту адресу не скільки разів писав. Пройде місяць знову, думаю, не буду зачіпати людини обставини. Рік тримав апарата, рік тримав апарата. А потім пише, ну, він їсть транзистори все одно, я не можу розібратися, розумієте. Потім під кінець, я все розібрався, там сигнали виставив, все правильно, сталося тільки транзистори запаяти. І він мені прислав за того апарата, рік часу тримав. І, і, і ну, каже, я не, скажіть, я не можу зробити, я не зробив, мені немає часу, мене обставини, вибачте, будь ласка, я там, можливо, там через місяць, а то кожен раз, скільки, коли я йому там пишу чи телефоную, я йому потім ту переписку, бо шкода, що не, не збереглося, я вайбера міняв, я міг би показати цю переписку. Дуже цікаво було б, які у нас є люди. Це місто Рівне, будьте бережі, бережіться, щоб не попали ви на того самого майстра. Місто, язиком тільки вміє людина говорити, нічого, ну, не те, чого нічого не тямить, бо я йому запитаю за мостик Міткевича, я такого не знаю. Там ще запитаю, що таке трансформатор гальванічної, гальванічної розв'язки. Я, так, я такого не знаю. Що не запитаєш, якщо під'єднати такого, а я такого не знаю. Він, ну, що не запитаєш по електроніці, абсолютно нічого людина не знає. Приїхав той апарат до мене, транзистори, транзисторів немає, конденсатори окремо вийняті, бо там треба було паяти. Я його навіть не виймав з упаковки. Бо мені не було часу і, ну, та ладно, коли пропав апарат, ну, вже я скільки він буде їздити, вже вийшло в загальному сумі, що він десь майже два роки <laughs> проїздив по, по ремонтах. Там десь півтора року, потім ще пролежав мене скільки часу між ремонтом. Ну, десь це пройшло десь, десь приблизно два роки від першого ремонту. І тут, дивіться, в чому справа. Е, попав я на канал е, О п'ять двадцять п'ять, там Дмитро такий ремонтує. Я йому хотів відправити цього апарата, домовився, каже, присилай, розказав всю цю історію. <laughs> Мене не було вдома, відправляли там е, син, відправив не того апарата, він цього апарата йому відправив. Я кажу, цього апарата не, запи-, не, не зачіпайте, він випадково до вас попав. Хоча цей Дмитро для чогось зняв, для чогось діагностику мені провів, для чогось транзистори вигриз, я не знаю. Я його просив, кажу, не зачіпайте цього апарата. Ну таке діло, заплатив йому двісті гривень за те, що він сказав, що вибиті транзистори, хоча я сам взяв тестера, притулив, я на відео покажу, що вибиті транзистори, навіть, ну, двісті гривень за те, що тестером притулили транзистори, ну, таке діло. Це я, правда, до нього не попав, ну, думаю, хай же він, <laughs> хай же він буде вже, все, не буду робити. Попадає на ще один канал, цікавиться в місті Черкасах. Канал, напевно, він пише Барс якось. Це пан Олександр із міста Черкас. І я почав такого, ну, щось запитувати, і я дивуюся, що в наш час є нормальні, адекватні люди. Це нам не, ну, <laughs> я не буду називати прізвище, і зараз такі канали є, що людині дзвониш, не можна слова сказати. Вони, я люблю, коли до мене людина телефонує, я на всі запитання, я можу годинами людині давати відповідь на всі запитання. Людина каже, ну, Кажу, може візьмете поремонтуйте? Ну, каже, прийшліть, я попробую. Я кажу, не майстер, ти він не, не так, як це в Рівне, що я, та я, та я. Ну, давайте спробую. І дивіться, що я дивуюся, він, ну, відкрив, каже, ну та, напаяли цьому апараті. Він жодного разу не сказав, там, чи криворуки, там, чи ще якесь погане слово на попередніх майстрів. Хоча там вже було, ну да, каже, напаяли, тут було. І є на його каналі відео по цьому, я, напевно, під, під, під цим відео дам посилання, як він ремонтує цей апарат, цей апарат. Відкрив, каже, тут каже, драйвер неправильно запаяний, резистор, і що там перепаяв туди-сюди. Він так його так, ну, дуже так легко, просто. <laughs> Ну, може, мені показалося по відео, що легко. Там трошки там часу витратив, зробив, <laughs> працює. <laughs> Ну, дивіться, але це ми тільки випали, ви, випаяли і, ой, вийняли із упаковки. Чи він буде жити, чи не буде жити, це ж у нас питання дуже цікаве. Бо у нас теж було, що робили, але вони не, він не служить цей апарат. О, це апарат взагалі супер апаратик. Це апаратик супер. Якщо ви хочете для себе якийсь файний апарат, кращого не знайдете між ціною і якістю. Ну, просто як між ціною, просто їх нових немає. І за того ми купляємо е, Тесли нові, за те, що ще Тесли випускають такої самої схематики. Ну, це трошки краще за Теслу, там більш, е, він повноцінний апарат, а Тесла дещо трошки повирізала. Я думаю, трошки задовго у нас історія вийшла. Ми сьогодні не будемо їх відкривати, десь я знайду час, окремо відкрию. Мене люди просять по зварених апаратах, я окремо відкрию. Апарат прекрасно, і іонієм, і тоненький метал, і товстий метал, і з основним покриттям, і з рутилоцелюлозовим, і запалює, і підпалює, і в складних місцях. Просто апарат, апарат мрія. Апарат мрія, і там можете подивитися, є такий канал Сергій Сивак, він е, самураєм мучиться, мучиться, потім десь його теж продав подалі, і зараз перейшов на, на, ТІС, на ПІС чотири тисячі. Я не кажу, самурай файно варить, там дуга файна йому, але там П В дуже низьке, ну, довго розказувати. І запалювання не, не, не зовсім приємне, скажімо так. Ну, такий апарат. Проти цього то чотири транзистори на два вентилятори. По всіх параметрах йому ще далеко. По струмові, що, що самурай, що це вони по струмі однаково. сто шістдесят ампер той, сто шістдесят ампер той. І навіть самурай інколи буває, що там такі тести, я бачу, він дає навіть більше ста шістдесяти. Отаке. Добре, дякую всім, хто дивився до кінця. Не буду я вас більше, як то кажуть, мучити. Відкривати сьогодні не будемо. Може, я для себе відкрию. Подивлюсь, як там напаяно. А не буду відкривати, немає мене часу. Немає часу. По-любому ми будемо десь продувати, тоді відпаяємо. Так само тут, а вам не видно на відео, тут дросельочок стоїть, може на цьому апараті десь видно. На виході дросель, мотаний міддю, там трансформатор мотаний міддю, мотаний міддю. Все файно, тут дежурка по-дорослому, все по-дорослому. Ну, тут і плавне, плавне заряджання конденсаторів, і антистик файненько працює. Ну, антистику там трошки є проблеми, але цей пан мене послухав, поміняв одного резисторика, на, на, зменшив номінал, щоб краще спрацював антистик. По антистикові тут е, таких проблем не виникає. Ну, трошки були там проблеми по антистикові на, на тонких електродах, на великому струмі. Потім ми це окремо, може, про це розкажемо.
Хоча як частково торкався. Якщо хочете, десь такий апарат попав і вам недорого, ну, то залежить від стану. Можете брати, не промахнетеся. Я кажу, не знаю, скільки, до десятка таких апаратів, такого типу, ну, може в різних корпусах, під різними назвами пройшло через мої руки. І десь і, і по Волинській області, навіть по інших областях працюють хлопці, ті, що були в мене апарати, і отримують задоволення, як то кажуть, тільки одне задоволення. Тут по сусідніх селах є, і о, отаке. Ну що, підключаємо ми його на кабеля, даємо навантаження і бачимо, що цей пан <laughs> після цього всього, навіть якщо він, кажу, не буде жити, ну вже я на цього пана не ображуся. Тим більше, що він по, по цінах, він нічого зайвої копійки не взяв. Він робить за ці два апарати, взяв стільки, як деякі мене майстри брали за один апарат по ремонту, розумієте? І то в одному міняв транзистори, і в другому міняв транзистори. Транзистори – це дороге задоволення. Ну, транзистори не, не самі круті, не самі дорогі. Вистачить там їх, я думаю, якщо транзистор у нас згоряє, згоряє не від навантаження, а згоряє із, із-за драйверів. Драйвера десь там дають щось йому неправильно, і він згоряє транзистор. Якщо, якщо апарат справний, транзистор від навантаження, ще в жодному апараті мені не вдалося спалити, просто електродом спалити транзистор. Ще в мене такого не було. Ну, я думаю, що бути не може. Чотири транзистори спалити, то ви що? Ну, це нереально. Там їх запаси, там в три рази, напевно, запаси, ніж ми даємо навантаження. Все, дякую всім, хто додивився до кінця. Слідкуйте далі за нашим каналом, побачимо. Ми розкажемо про цей апарат, як він буде працювати. Хоча я думаю, що ці апарати також буду продавати. <laughs> І не тільки ці, мене збиралося, ну, ну, дуже багато апаратів, я переходжу на трьохфазні. Переходжу на трьохфазні, а ці просто лежать, пиляться. Вони мені якби не сильно треба. Не сильно треба, то може, можливо, ми потім десь, ну, побачимо, якщо все файно буде, можливо, ми їх виставимо десь на, на продажу по нормальних цінах. Хто візьме, думаю, той не пожаліє. Поки що не продаємо, бо нам треба його випробувати добряче. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі!